І сьогодні ми з вами будемо дивитися, я підготував для вас цікавий і корисний матеріал. Це буде корисно для тих, хто хоче заходити в майнінг. І сьогодні ми будемо розмовляти про те, що вигідно купувати: асіки, відеокарти, взагалі, які плюси в асіках та відеокартах і які в них мінуси. Порівняємо між ними. Також порахуємо, покалькулюємо те, скільки можна заробляти на асіках або на відеокартах, і я вам повністю розповім свої думки, при яких обставинах я б купував асіки, і взагалі, як би я вносив свої гроші в майнінг, якби у мене їх було трошки, якби у мене їх було більше. Для тих, хто перший раз на цьому каналі, хочу сказати, що у мене є криптоферма на 12 відеокарт 3070 Ti. І сьогодні ми будемо порівнювати цікавий ASIC саме з цією фермою. Ну а тепер давайте перейдемо до плюсів криптоферми. А саме ми поговоримо спочатку про плюси ферми на відеокартах. І так, перше, що я виписав, це вартість або доступність. Що це значить? Це значить те, що відеокарти ви можете купити в будь-якому магазині, і у вас не буде взагалі ніяких проблем. Ви просто пішли і купили все. І чому я написав саме вартість? Тому що ви можете в майнінг зараз зайти з мінімальними вложеннями. Якщо у вас є просто свій якийсь комп'ютер, ви купили туди відеокарти і зразу вже почали майнити на одній відеокарти. Наприклад, та ж сама 1660 Super непогана карта, або навіть 3070 Ti, які у мене зараз по 30 тисяч гривень, там приблизно до 34 тисяч гривень, ви можете купити і вже почати майнити. Тобто дуже маленький порог входу саме на відеокартах. Далі, друге, гарантія. Я купував у хлопців з магазину CompX, можете побачити декілька відео вже, де я про це розповідав, також вам сьогодні про це буду розповідати. І гарантію вони дають на нові карти 22 місяці. Я вважаю, що якщо ви купуєте нове обладнання вдовго і плануєте на ньому майнити декілька років, то якщо у вас гарантія 22 місяці, як на ці відеокарти, це дуже великий плюс. Так. Ринок БУ також я записав в плюс, тому що якщо ви, наприклад, не хочете більше майнити, ви можете продати відеокарти по нормальним цінам геймерам або іншим майнерам на БУ ринку. Або навіть якщо курси виросли дуже сильно, там ефір, наприклад, став 5 тисяч доларів, ви можете продати свої карти набагато дорожче, ніж ви їх купували, і у вас їх будуть забирати, тому що вторичний ринок на відеокартах дуже-дуже розвинутий. Тому навіть якщо майнінга взагалі не буде, ви всі гроші не втратите, тому що ви зможете продати своє обладнання геймерам і таким чином відбити велику кількість своїх грошей. Ну, звичайно, не всі, але велику кількість. Так, далі.
Споживання енергії. Нові відеокарти від Nvidia, наприклад, 30-ї серії, вони набагато економічніші, ніж асіки. Ми сьогодні порівнюємо з асіками, тому якщо у вас відеокарти дуже енергоефективні, то це не просто вам плюс, тому що ви будете більше заробляти, а це плюс до того, що коли біткоін, наприклад, впаде там до 10 тисяч доларів, наприклад, то на відеокартах ви ще зможете заробляти, а на асіках ви вже не зможете заробляти, тому що вони будуть забирати набагато більше енергії. І таким чином вони більше, бистріше, швидше впруться в розетку, ніж, собственно, ви з відеокартами. Це я кажу про домашній майнінг. Якщо у вас нульова розетка, звичайно, вам буде вигідно асіки. І так, далі. Якщо одна карта в ремонті, то всі останні можуть працювати. Це також дуже великий плюс, навіть якщо у вас є ферма, там, наприклад, на 6 карт, і у вас одна карта зламалася або там перестали кулери крутитися, ну взагалі вона не працює, то ви можете її віднести в ремонт, а поки її будуть ремонтувати по гарантії, всі останні ваші карти, вони будуть працювати. І це дійсно дуже великий плюс, тому що з асіками такого не буде. З асіками, якщо у вас один асік, який коштує, як оці мої два ріги, ну про це ми сьогодні поговоримо, і він зламався, то ви повністю втрачаєте всі оці гроші. І про це трошки пізніше буду розмовляти, коли буду перераховувати мінуси асіків. І так, майніть багато монет та ремонтопригодність. Про ремонтопригодність вже сказав, а про багато монет це також дуже круто. Якщо ви майните на відеокартах, то саме зараз, поки ефір не перейшов на PoS, ми всі з вами майнимо ефір. Але коли ефір перейде на PoS, ми зможемо майнити будь-які інші монети. З асіками такого не буде. Більшість асіків майнять саме біткоін, і це розумно. Ну, глупо купувати асіки, які будуть майнити ефір. Я вважаю, що якщо ви купуєте асіки, то ви переходите саме на майнінг біткоїну і забуваєте взагалі про такі проблеми, як PoS, тому що біткоін ще буде майнитись десь 100 років і переходити на PoS він не збирається. Так, їдемо далі. Тепер плюси асіків. Перше, основний плюс. Це дуже важливо. Це дуже важливо для тих, у кого багато грошей і хто хоче зробити собі, можливо, щось типу промислового майнінгу. Це те, що асіки займають набагато менше місця. Тобто ви можете взяти один отакий асік, який займає стільки місця, і він буде майнити як, наприклад, два ось такі ріги. Дивіться, це у мене Дуже енергоефективні карти, відеокарти, і вони займають два ось такі ріги. Приблизно ось такий ріг, один, да? Ось такий, десь такий ріг. І заввишки, можна сказати, ось такий він. І приблизно ось так буде, якщо два ріги поставити один на одного. Ну, приблизно там буде метр на пів метра. А асіки будуть займати приблизно 3 асіки. Ось я виписав собі InnoSilicon A10 Pro. Він буде займати 3 штуки, будуть займати по вартості, будуть стільки ж, прибутку будуть давати більше, про це трошки пізніше. Але місця вони будуть займати, ну, приблизно десь як один ріг або навіть менше. Тому, якщо ви хочете робити промисловий майнінг і або у вас обмежена кількість місця, і ви хочете заштовхати туди якомога більше мегахеш або там гігахеш, то, скоріше за все, вам треба буде брати майнінг, асіки. Наприклад, у вас якась споруда, яка стоїть вдалі від людей, тобто люди там не живуть. Це, можливо, гараж якийсь окремий, наприклад, у вас свій дім і рядом ще гараж. Ви можете поставити туди, і ви їх чути не будете, ніхто їх чути не буде. Також ви можете ще їх поставити в шумобокси, що також дуже круто, і спокійно майнити. Тому асіки займають набагато менше місця, але якщо ви будете вкладати його в шумобокс, то він буде займати набагато більше місця в такому випадку. Далі, швидше окупаються. Дійсно, асіки швидше окупаються, вони дають більше прибутку, ніж відеокарти. Про це ми сьогодні також поговоримо. Я вам повністю покажу всі розрахунки, коли ми перейдемо до комп'ютера. Тепер переходимо до мінусів. Як ви бачите, плюсів у асіків не так уж і багато, але вони також дуже важливі, такі як займає менше місця та дає більше прибутку. Далі, мінуси відеокарт. Вони не можуть майнити біткоїном. Так, відеокарти можуть майнити будь-які інші монети, ви можете тримати ці монети, наприклад, ефір, або ви можете просто продавати і обмінювати їх зразу на біткоін. Це не дуже велика проблема, тому що ви дійсно можете все, що сьогодні намайнили, завтра просто поміняли на біткоін і все. Але напряму майнити біткоін вони не можуть, тому вам необхідно буде продавати постійно та змінювати на біткоін. Це не дуже важко, але все ж таки це буде потребувати у вас якийсь час, якщо ви хочете зберігати свої гроші саме в біткоїні. Так, займають місце. Ну, про це я вже казав, що відеокарти вони дійсно займають більше місця, ніж ті самі асіки, і якщо ви хочете також великі гроші вкласти в майнінг, то у вас повинно бути окреме приміщення, де ви зможете ставити ріги один на одного. І це також не дуже велика проблема, але це може бути проблемою для тих, у кого мало місця. Хоча, знов таки, якщо у вас мало місця, вам можуть підійти асіки, але це місце повинно бути не там, де ви живете, тому що асіки, вони дуже гучні. І ми переходимо до мінусів асіків.
Більшість асіків майнять тільки біткоін. Ну, взагалі, це буде розумно майнити на ньому тільки біткоін. Є ще асіки, які майнять ефір, але купувати їх це, мені здається, самогубство, тому що ефір рано чи пізно все ж таки перейде на PoS, і ви асік свій зможете просто викинути. А майнити біткоін. Так, великий шум. Дійсно, від асиків дуже великий шум. Якщо ви думаєте, що ви там зможете якось з цим змиритися, або у вас є окрема кімната в вашій квартирі, поставити туди асік, ні, цього не вийде. Від асіку шуму, як від пилісоса і пилосмоктувача. Да? І ви просто представте собі, що у вас буде ось цей пилосмоктувач круглосуточно працювати, і що вам скажуть сусіди. Без шумобоксу в таких жилих приміщеннях неможливо користуватися асіком. Для асіка у вас повинно бути обов'язково інше приміщення. Навіть на балконі асіки тримати без шумобоксу я дуже вам не рекомендую, бо сусіди настучать по голові. Другий мінус асіків – це гарантія. Якщо ви купуєте асіки, наприклад, в якомусь з магазинів, сьогодні я буду вам показувати один з магазинів, але я не буду називати його назву та не буду його рекламувати. І ці магазини продають вже бувши у використанні обладнання, і на них немає гарантії, просто якісь 14 днів, все. На нові відеокарти йде гарантія 22 місяці, а на бувши у використанні, там я не пам'ятаю точно, або 3, або 6 місяців, ну можете написати хлопцям з Compx, вони вам розкажуть, яка там гарантія на бувши у використанні карти. Але вона все ж таки є. Так, не ремонтопригодність. Ну, точніше, асіки можливо ремонтувати, але це, по-перше, дуже складно, тому що дуже мало майстрів, які можуть це робити. По-друге, якщо у вас вийшов асік з строю, то ви повністю його відносите, він там його ремонтують, весь цей час він, звичайно, не працює, грошей вам ніяких не приносить. Напам'ятаю, що якщо у вас зламалась одна відеокарта, ви її віднесли, а весь останній рік працює без проблем. Так. Не енергоефективні – це останній мінус, який я записав, це те, що асіки потребують більше енергії. Про це я вам розповідав, що якщо криптовалюта дуже сильно впала, асіки будуть швидше працювати в нуль, ніж відеокарти. На відеокартах ви зможете більше заробляти таким чином, тому для криптозими саме відеокарти це краще. Але якщо всі курси повистрілювали, то асіки це прям дійсно те, що треба. Так, тепер ми з вами переходимо до комп'ютеру. Зразу хочу вам розповісти про магазин CompX. Це той магазин, в якому я купував свої ферми.
Це дійсно круті хлопці, вони зібрали мені повністю все під ключ, все налаштували, все зробили. І сьогодні я буду розраховувати по грошам саме з їхніми цінами. Ось ферма, як у мене, 238 тисяч, вона зараз коштує 3070 Ti, 8 штук, точніше 8 ГБ, 6 штук. У мене два таких ріги, і сьогодні ми будемо порівнювати з асіками. Так, дивіться, я тут вже знайшов асік, ось такий цікавий. Він називається InnoSilicon A10 на 720 МГц, 1300 Вт він потребує, з блоком живлення йде і коштує 158 800 гривень. Це один асік. І ось дивіться, якщо ось такий асік у вас виходить з строю, то це вважайте більше, ніж пів ось того рігу, там 4 карти, наприклад, у вас не працює. Але якщо у вас виходить одна карта, ну про це я вам вже розповідав, тому ще раз повторювати не буду. Тут я ще підрахував, ось якщо ми вводимо, наприклад, там 3 асіки, то вони будуть коштувати приблизно як ось ці два ріги, які я купував. Давайте зараз я вам це все наглядно продемонструю. І так, 158 800 гривень ми помножаємо на 3 та отримуємо ось 470, скільки там, 79, 76 тисяч 400 гривень за 3 ось такі асіки. І так, друзі, по моїм підрахункам у нас виходить те, що ми можемо купити 3 ось такі асіки All Silicon A10 за 476 тисяч гривень, і за ці ж самі гроші ми можемо купити два ось такі ріги, тобто 12 відеокарт 3070 Ti. Тепер давайте будемо з вами рахувати прибутковість і подивимось, що ж нам більш вигідніше. Ну, зараз ви можете бачити, що два ріги, ви пам'ятаєте в інших моїх відео, скільки вони займають місця, там я вже вам казав, там десь метр на там пів метри, а три асіки будуть займати, ну, десь ось так, якщо їх поставити друг біля друга і не упаковувати в шумобокси. Якщо ви захочете їх ставити в шумобокси, то тоді, звичайно, місця вони будуть займати набагато більше, ніж звичайні ось такі ріги. Так, тепер дивіться, що в нас є. В нас є калькулятор прибутковості. Давайте порахуємо на у нас енергоспоживання 6 центів, 3070 Ti, 12 карт. І давайте побачимо, скільки вони будуть нам давати. І зараз нам будуть давати по нинішнім курсам. Зараз у нас 21 серпня 2022 року, і ми отримаємо 20 доларів та 44 центи з 12 карт. Це вже чистими. Можемо ось тут подивитися, скільки там в місяць буде і все таке.
Але ви повинні розуміти, що 20 доларів дають нам ось такі 12 карт. Тепер, що нам будуть давати 3 асіки? Ось тут я вже розрахував, я ввів хешрейт з трьох асіків, їх мощність і електроенергія також. І ось дивіться, що ми тут бачимо. Ми бачимо, що прибуток, давайте не будемо дивитися там два майнери і все інше, будемо дивитися Binance. Чому? Тому що моя ферма саме зараз працює на Binance і показує такі ж самі, а можемо навіть подивитися по NiceHash. Тобто, як ми дивилися з тільки що 20 доларів, то ось тут ми можемо побачити 46,66. Ну, давайте по NiceHash. Добре, 46 доларів та 66 центів я собі записав. Це те, що ми будемо отримувати з трьох асиків, тобто вдвічі більше грошей. Тепер про електроенергію. Ось тут ви можете бачити, у нас показані затрати. І ось тут ви бачите, що потребує 5 доларів та 60 центів. А якраз таки ферма буде потребувати набагато менше. Вона буде потребувати 3 долари та 20 центів. Тобто вдвічі більш енергоефективніша саме ферма на відеокартах. Тобто ASIC в нас дає вдвічі більше грошей, а ферма вдвічі більш енергоефективніша. Тобто для криптозими, коли всі криптовалюти падають вниз, нам більше, краще буде майнити саме на відеокартах. Але якщо прибутки нормальні, навіть зараз вважаються прибутки нормальними, то зараз ці асіки будуть краще, тому що вони будуть давати більше вам прибутку, вдвічі більше. І так, давайте будемо підводити висновки. Що я хочу сказати вам? Якщо у вас багато грошей і ви хочете зробити собі промисловий майнінг, то скоріше за все у вас буде окреме приміщення і скоріше за все у вас буде, можливо, там якась дешева електроенергія, а навіть якщо і буде звичайна, то ви можете дивитися саме на асіки. Тому що вони дають вдвічі більше прибутки, так, вони вдвічі більше споживають електроенергії, але це питання ми вже з вами обсудили. Якщо є можливість, то супер, якщо немає, то прийдеться виключати, якщо у нас дуже сильно впадуть курси. Але окупаємість вдвічі швидше, ніж на відеокартах. Хоча немає гарантії і є проблеми з ремонтом. Якщо у вас, наприклад, буде багато таких асіків та у вас є людина, яка може їх ремонтувати, то тоді взагалі круто. Якщо ви захочете продати, то ви зможете продати асіки тільки людині, яка хоче майнити. Асіки ні для чого більше не годяться. Ну, можливо, там м'ясо жарити на тому жарі, який видають їх кулера. Якщо у вас просто балконний майнінг, ви хочете для дому зробити собі невеличку ферму, то тоді 100% вам треба дивитися саме на відеокарти. У вас буде гарантія, у вас не буде вона займати дуже багато місця, тому що у вас взагалі не буде багато рігів цих.
Ви зможете завжди відремонтувати, якщо у вас там одна карта згорить або ще там щось з нею буде, ви зможете її витягнути, віднести в ремонт, а ферма ваша буде далі працювати. А також ви зможете завжди продати або геймерам, або іншим майнерам. Ну і, звісно, ще раз хочу напам'ятати про гарантію. Якщо ви збираєтесь збирати собі ферму, або хочете самостійно зібрати та вам потрібні комплектуючі, або ви хочете, щоб вам зібрали повністю все під ключ та налаштували, я рекомендую вам працювати з хлопцями з магазину CompX. Посилання на їх магазин я залишаю під відео. Вони збирали мені ферму, я рекомендую вам працювати з ними, тому що дійсно якісно, нормальні ціни і у вас буде постійна техпідтримка в будь-який момент. Ви можете написати, якщо у вас щось там не виходить. Тому мій висновок такий, я думаю, ви зрозуміли, що якщо у вас промисловий майнінг, то ви можете обирати собі асіки, якщо у вас якийсь домашній майнінг, то ви можете навіть не дивитися в сторону асіків, а просто вибирати для себе відеокарти і потім взагалі не перейматися. Звичайно, ви можете комбінувати, якщо у вас там є якесь приміщення окреме, там гараж чи ще щось, ви можете поставити туди ріги, туди асіки, і я думаю, що це було б найправильніше рішення, я б саме так і зробив, якби у мене був якесь приміщення неподалеко від мого дому. На цьому в мене все. З вами був, як завжди, cryptokyiv. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мої інші соціальні мережі. Дякую вам за перегляд, бережіть себе та слава Україні і слава ЗСУ. Бувайте!